В найважливішому житті завжди будуть ті, хто поруч. Тут і зараз. А решта фігня. Алло? Домінік Торетто? Ми не знайомі, та я це виправлю. Хто це зробив? Пам'ятаєш що на шоу? Це його крутий старший брат. Він зі спецури убивця. Вони створили монстри. А лондонські гріхи наздогнали нас. Він полює на нас. Шоу живе у світі, який твоїх правил не визнає? І хоч не хоче, ти і твої приятелі тепер у ньому. Це не приятелі. Це моя сім'я. Цього разу важлива буде не лише швидкість. Я все одно не розумію, нащо ми це робимо. Йо, Роман, виходь подихати. Але крутіше вже не буде. За нами ганяють найманців, яких зброї вистачить на цілу країну. Це вже не просто крезі. Це вже інший рівень. Який у нас план, Дом? Поганяємо.

2 квітня у кіно